Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, сьогодні у нас неділя, двадцять четверте березня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми здійснюємо аналіз рейтингових показників діючого президента США Джо Байдена і колишнього президента Дональда Трампа в контексті їх ймовірного протистояння на загальних виборах, які відбудуться у листопаді цього року. Востаннє ми здійснювали такий аналіз десятого березня, і, власне, кожних два тижні ми це робимо. Для аналізу ми використовуємо зведені соціологічні дані видання The Hill і розпочинаємо з загальнонаціонального рейтингу і далі переходимо до змінних штатів, які, власне, вирішують долю того чи іншого, знову ж таки, кандидата. Знову ж таки, нагадую, що Байден і Трамп здобули достатню кількість делегатів під час первинних виборів, щоб, власне, отримати номінацію, так, єдиних кандидатів від Демократичної та Республіканської партії. Тому ми, власне, продовжуємо здійснювати цей аналіз саме між ними. Отже, розпочнемо з загальнонаціонального рейтингу, і станом на двадцять четверте березня ми спостерігаємо наступні дані щодо показників Трампа і Байдена. Трамп на першій позиції, результат показник сорок чотири цілих шість десятих відсотка, Байден сорок три цілих шість десятих відсотка. Тут різниця між ними складає один відсоток, і це на піввідсотка менше у порівнянні з десятим березням. Тобто мінімальне скорочення тут все ж таки ми спостерігаємо, але при цьому Трамп продовжує займати лідерську позицію, так, у парі з Байденом. Якщо говорити по штатам, то тут ми спостерігаємо наступні дані. Штат Арізона. Трамп на першій позиції з результатом сорок сім цілих одна десята відсотки, так, станом на двадцять четверте березня. Байден сорок два цілих сім десятих. Розрив між ними складає чотири цілих чотири десятих відсотки. І це на сім десятих менше, так, у порівнянні з десятим березням. Так, там більше п'яти відсотків був відрив. Тобто тут ми бачимо певне скорочення відриву Байдена від Трампа по цьому штату. Штат Джорджія. Станом на сьогодні ми спостерігаємо наступні результати соціологічних даних. Трамп перша позиція п'ятдесят один відсоток, Байден сорок шість цілих чотири десятих відсотка. Розрив між ними складає чотири цілих шість десятих відсотки.
І це на дві цілих вісім десятих відсотка менше, ніж це ми спостерігали десятого березня. Там відрив був більший і складав майже сім з половиною відсотки. Тобто тут теж ми спостерігаємо певне скорочення розриву між Трампом і Байденом. Далі, штат Мічиган. Трамп сорок шість цілих шість десятих відсотка, Байден сорок два цілих три десятих відсотка. Розрив між ними тут чотири цілих три десятих відсотки, і він збільшився тут на один відсоток у порівнянні з десятим березня, так? Коли, власне, ми також здійснювали аналіз їх показників за виданням The Hill. Штат Пенсільванія. Трамп сорок шість цілих два десятих відсотки, Байден сорок три цілих одна десята відсотка, і розрив між ними тут на рівні трьох цілих однієї десятих відсотка. І це на одну цілу одну десяту відсотка менше, ніж десятого березня, так, дві тисячі двадцять четвертого року. Там розрив між ними був на рівні чотирьох відсотків, ну там з десятими. Штат Невада. Ми спостерігаємо станом на сьогодні наступні показники. Трамп сорок п'ять відсотків, Байден сорок і чотири відсотки. Розрив між ними тут чотири цілих шість десятих відсотки. І це теж на один відсоток менше, ніж ми спостерігали десятого березня. Навіть на одну цілу одну десяту. Там більше п'яти відсотків був розрив. Мова йде про десяте березня. Тобто теж ми спостерігаємо скорочення розриву. Штат Вісконсин. Трамп сорок п'ять і три відсотки, Байден сорок два і шість десятих. І тут розрив між ними на рівні двох цілих сім десятих відсотки. І це на три десятих більше, так, у порівнянні з десятим березня. І якщо говорити про штат Північна Кароліна, то станом на двадцять четверте березня показники наступні: Трамп сорок дев'ять цілих чотири десятих відсотки, Байден сорок три і два відсотки. Розрив між ними тут складає шість цілих два десятих відсотки, що на чотири цілих два десятих менше у порівнянні з десятим березням. Але тут варто додати, що Байден збільшив свою підтримку, а підтримка Трампа вона залишилась на рівні майже п'ятдесят відсотків.
двадцять четвертого березня просто показник знизився до сорока дев'яти цілих чотири десятих відсотка. Тобто сорок дев'ять відсотків ми спостерігали і десятого березня, і, власне, двадцять четвертого березня. Бо, до прикладу, у Байдена десятого березня показник був на рівні тридцяти дев'яти відсотків, зараз сорок три відсотки. Тобто збільшив Байден свою перевагу. Тому і відбулося це, знову ж таки, скорочення. Тому, якщо говорити про висновки цих соціологічних даних, то вони наступні. Відбулося скорочення, так, відставання Байдена від Трампа в п'яти із семи штатів і в загальнонаціональному рейтингі Арізона, Джорджія, Пенсільванія, так, Невада, Північна Кароліна і, власне, загальнонаціональний рейтинг. Але потрібно констатувати, що найбільше скорочення ми спостерігали в штаті Джорджія, так, майже три відсотки, і Північна Кароліна більше чотирьох відсотків. В інших штатах це було, знову ж таки, на рівні від одного відсотка до там, однієї цілих однієї десятих, так, або менше, навіть одного відсотка, якщо ми говоримо про штат Арізона. І збільшилось відставання між Трампом і Байденом у двох штатах, так, Мічиган, але це на рівні одного відсотка, і Вісконсин там три десятих. Тобто якихось значних збільшень переваг Трампа від Байдена ми не спостерігали у цих двох штатах. Тобто все на такому мінімальному рівні. І констатуємо, що Трамп продовжує отримувати лідерство так як в національному рейтингу, так і в змінних штатах. І також ми констатуємо, що у штаті Джорджія за зведеними опитуваннями Трамп має п'ятдесят один відсоток. Так, і це достатня кількість для того, щоб отримати перемогу. Але ми знову ж таки говоримо, що це станом на зараз ситуація буде змінюватися, і ми, власне, це прослідковуємо, так? Тому що що Трамп, що Байден, вони мають рівні шанси, так, для того, щоб отримати перемогу у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. Але поки що Трамп має лідерські позиції, так як в загальнонаціональному рейтинзі, так і у змінних штатах. Проте динаміка може знову ж таки змінюватися, так, тому що ми констатували, що в п'яти з семи штатах Трішки в них відбулось скорочення цього розриву. Далі вже будемо в квітні спостерігати ці тенденції, чи буде відбуватись скорочення, до прикладу, в інших штатах і в цих, чи буде збільшуватись, до прикладу, перевага Трампа так від Байдена. Тому, власне, далі будемо це аналізувати так, для того, щоб тримати це питання у фокусі. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!